Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
П'ятеро людей перебувають у лікарні після нічної масованої ворожої атаки по Харкову. Опівночі окупанти завдали по місту 19 ударів бойовими безпілотниками. Постраждалих – десятки. Серед них діти, знову тисячі вибитих вікон, пошкоджені житлові будинки, ліцей, магазини, підприємства. Місто частково знеструмлене, як Харків долає наслідки. Репортаж Тетяни Доцяк.
Рій ворожих дронів, їх було 19, атакував Харків опівночі. Росіяни били по трьох районах міста – Слобідському, Основ'янському і Немишлянському. Всюди є руйнування. Ось ця родина – переселенці з Кіндрашівської громади. Це поблизу Куп'янська. Росіяни і тут не дають їм спокою. В квартирі вилетіли вікна, коли вони мирно спали.
Страшно було. Спочатку перші удари полетіли, бігом скочили, сюди прибіг, сюди.
Да, він каже, бігом, ховайтеся.
А тоді почалося там, тоді вже і тут, і там. Такі зриви йдуть, все падає, все летить. Це, каже, може, двері повилітали.
Я кажу, Господі, слава Богу, щоб люди живі.
І прожили.
Ми молилися в це время, ми стояли і молилися за всіх людей.
Да.
Внаслідок атаки пошкоджені 45 багатоповерхівок, вибиті понад 3,5 тисячі шибок, десятки знищених авто в гаражному кооперативі і на парковках біля будинків.
У мене зараз тут три гаражі та чотири машини. Десь близько часу ночі прилетіли, як пишуть в соцсетях, герані. Ну і як бачите, результат цього: ніякого здесь військового об'єкту нема. Це все цивільне підприємство, гаражний кооператив.
Палало в кількох місцях. Із задимленого під'їзду одного з будинків рятувальники евакуювали 48 людей, зокрема трьох дітей. Постраждалих десятки, зокрема двоє дівчаток. Медики госпіталізували п'ятьох поранених. Вони у стані середньої тяжкості. У них вибухові травми, контузії, травмовано й лікаря. Постраждали і домашні тварини. Цей кіт перелякався і втік. Його до ранку шукали.
Рятую ось кошеня. Помешкання не моє, моєї подруги. Вона поїхала до дітей, до дитини в Ужгород. В квартирі нікого не було. Вона мати одна, в неї двоє дітей. І в неї квартира на другому поверсі, ні дверей, ні вікон, нічого нема.
Зазнав руйнувань супермаркет, вкотре прилетіло в ліцей. Біля нього величезна вирва. Діти навчалися дистанційно і чекали, коли нарешті зможуть сісти за парти. Однак росіяни традиційно воюють з дітьми і освітою.
Міг ходити зараз третій А. Але все знищено, бачите. Збираємо книжки, щоб можна було продовжити навчання далі. Я багато років пропрацювала в цій школі, в цьому кабінеті, багато зусиль, багато всього зроблено. Руками батьків все це знищено. Бачите, ні стелі, ні Ні дошки, все, телевізор, все розбито.
Тепло і водопостачання вдалося відновити, однак місто частково знеструмлене. На ранок без електроенергії були 29 тисяч абонентів. Провізорки аптеки намагаються запустити генератор. Пані Ольга каже, всю ніч не спала.
А так можна спати, коли біля тебе прилітає, вікна вилітають. Три будинки я тільки що вийшла, вікон взагалі немає. В гаражі прилетіло, всі абсолютно автівки, які стояли в гаражах, біля гаражів, все знищено.
Є незначні збої в роботі громадського транспорту. Він також постраждав, зокрема кілька тролейбусів. На деяких перехрестях зранку не працювали світлофори. Вже по обіді ситуація нормалізувалася. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.